Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні я розповім, сподіваюсь, повчальну історію зі свого дитинства. Це були шкільні роки, мені було 14 років. Напередодні понеділка, в вихідні дні, моя сестра, студентка з Харкова, привезла мені першу в житті гарну таку, знаєте, червону білизну. Я досі її пам'ятаю, вона була в камінчиках, <laughs> там такі були гарні трусики у вигляді стрінгів. О, це були не ритузи, <laughs> які зазвичай я носила до цього. Це були стрінги. І чомусь я, 14-річна молода жіночка, так, яка в мені там бурлила в період пубертату, захотіла одягнути цю білизну під шкільну форму в понеділок вранці. І ось я вже забула, <laughs> що саме я одягнула, але, знаєте, так внутрішньо я відчувала себе набагато впевненіше і, можна сказати, дещо так сексуальніше. Ну, наскільки це було <laughs> можливо в 14 років. Але контрольна з англійської мови взагалі запаморочила думки. Про білизну я не думала, тому писала завдання контрольні. І буквально через 10 хвилин від початку уроку я відчула пекельний, невимовний біль від того, що ці мої стрінги опинилися у мене десь у ділянці лопаток. Я різко розвернулася і хотіла подивитися, хто це таке наробив. І, на жаль, побачила там свою 70-річну вчительку з англійської мови. Але насправді цим ще все не закінчилося. Вона підняла мене з цими піднятими трусами, довела до середини класу, поставила біля дошки і почала розповідати про те, як ми можемо дозволяти собі носити таке, і що Бог неодмінно покарає за це. Далі я не пам'ятаю тих нотацій, які лунали близько, можливо, 3-5 хвилин. Я тільки відчувала страшенний сором, моє обличчя було червоного кольору, напевно, червоніше, ніж та білизна, яка була одягнена. Ну і, ясно, сміх хлопців. Більше, якби і діти були трохи шоковані, м'яко кажучи. Але насправді мене більше уже у зрілому віці почало турбувати питання, Не цієї події, так, не самого вчинку вчительки, а чому я тоді, маленька, налякана дівчина, яка проплакала в туалеті близько 5 хвилин, так, не розказала про це мамі. Хоча в нас були завжди такі відкриті стосунки, доволі щирі. А потім зрозуміла, що мене мучило переконання, так, не давало мені зробити це переконання, що вчитель – це авторитет, вчитель завжди правий і він знає, як краще. І що якщо прийде мама, стосунки між мною і вчителем зіпсуються. Тому я промовчала в собі, закрила цей страх, сором, так, ну і просто далі <laughs> ходила на ці уроки англійської мови. Я до того, що я дуже хочу, щоб діти знали, що завжди мають прийти за підтримкою і мають отримати цю підтримку від своїх батьків, щоб не сталося, бо вчитель – це не показник мудрості, і йому не дозволено робити все, що він вважає за потрібним і правильним. Тому, діти, будь ласка, не бійтеся розповідати батькам про подібні порушення, коли вчителі навіть не беруть до уваги початок якби статевого розвитку дитини і якби не зважають на психологічні аспекти її розвитку. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що ця інформація <laughs> була для когось корисна.